Доброго раночку всім.
Добрий ранок.
Ми вже збираємось до школи. Будемо робити зачіску. Сьогодні понеділок, тяжкий день, да, Сашульки? Вставати було важко. Ну, вже наче прокинулися. Так, хвостика робимо. Розкажи.
Хвостик. Ми зараз його заплітаємо.
А може, косичку? <laughs> Може, три хвостика заплетати?
Не хочу.
Не хочеш. Ми бажаємо всім гарного дня сьогодні. У нас сьогодні пасмурний день. Аж якось незвично. Останні дні було так тепленько, а сьогодні якось прохолодно і пасмурно. Так, ми вже виходимо.
У мене двойна кофта, бо там така холодрига. Я вже спотикнулася, йшла, йшла і спотикнулася від холоду.
<laughs> А що ти з собою взяла?
Ці дві ляльки.
Таких дві лялечки взяла.
Да, які ці мої любимі вони.
Да, сьогодні лабуби залишаються вдома.
Лакуки!
Диви, я путаю, вакуки. Вакуки залишаються вдома. З нами йдуть.
З лабубами я не гуляю, ну, хоча вони в мене є, але я з ними не буду гуляти.
Сашунька їх не дуже любить, да, Мась?
Я їх взагалі не люблю.
Да.
На що вони мені?
А на що ж ми її купували?
Не знаю.
<laughs> Просто щоб була. Ну, нічого. У всіх таке буває. Щось купиш, а потім воно лежить.
А в мене лакуки вже пару днів не лежать так просто.
Да, з вакуками ми гуляємо. Так, о, диви, папку з англійської. Все, виходимо, пішли.
А, я не хочу зараз йти на вулицю вообще.
Не хочеш ти на вулицю? Ну, ні, не так уже сильно й холодно, правда?
Ну да. А це якісь.
Да, щось мусор порозкидали. <laughs> Сашуня зустріла песика нашого дворового. Джек, привіт! Джекуля! Здоров, малий. Їсти в нас нема. Нема їсти. Все, хай залишається. Диви, все, він за нами побіжить до школи.
Сашуньку свою до школи. Та поки дійшла, наче ми виходили і не було так дуже сильно холодно. Але ось поки йшла, якийсь такий вітер здійнявся. Боже, мені так надуло <laughs> голову і уші, що капець. І що сижу, думаю? Ну, ці роздуми в мене вже давно, що, напевно, буду я дуже активно пробувати їздити сама за кермом. Я маю посвідчення водійське, але страх в моїй голові <laughs> не дає мені цього зробити ніяк. В мене вже кілька років ті права є, вже, напевно, більше, ну, років 3 точно. І вони оце собі лежать, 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 я так і не їжджу. Було в мене кілька спроб, звісно, я то починала, то кидала, то починала, то кидала. Ну, страшно мені. От в кого ще так? Ти оце поки собі сидиш десь вдома там та думаєш про ту їзду, ти собі такого, я собі такого в голові накручу. Оце прокручуєш постійно всі ці ситуації, які з тобою можуть статися на дорозі. І так воно, звісно, але я скажу, що це лише страх. Так як в мене, ну, були ці спроби їздити, і я вже, ну, плюс на механіці, до речі, в нас друга машина Chevrolet червона, там, можливо, в тих відео було видно. І це, ну от якщо я там наважуся їздити, то це буде моя машина, я буду на ній ганяти. То, ну, от ця слово механіка мене саме дуже сильно лякає завжди, що це так важко переключати ті передачі і так далі, і так далі. Але знову ж таки хочу сказати, що страх в моїй голові лише, тому що ось нещодавно було день народження в моєї мами. Ну і Міша каже: сідай, ти поїдеш. Тут недалеко в нас кафе було. І каже, доїдеш там хоча б трохи до двора, а там уже в дворах я заїду. І ну, от я сідаю і їду. Завелась не з першої спроби, звісно, але завелась і поїхала. І от я розумію, що, ну, немає там такого нічого складного. Ну так, це складно спочатку наловчитись саме перемикати там газ, як сцеплення, я не знаю, як по-українськи сказати правильно це слово. І тому треба пробувати. Бо зараз осінь, ця така погода, то вітер, то холодно, то дощ на голову. Сашуні гуртки інколи, ну, просто ти не хочеш виходити в таку погоду.
А інколи, ну, немає там часу, ти не встигаєш. І дуже було б зручно їздити на машині. Тому, напевно, я ось зараз ми закінчимо цю справу з обновленням водійських прав, і вже я буду починати їздити потихеньку, хоча б на якісь коротші дистанції. От. Хоча ми з Сашунею дуже любимо ходити. Не виключено, що більшу частину ми будемо ходити, тому що Міша нас завжди пропонує завести там до школи, там ще куди треба, якщо йому виходить. Але по ранкам він каже, я можу возити без питань. Але, ну, не хочеться якось, особливо коли ще краща погода. Сашуня, ми дуже любимо ходити з нею ногами саме, і нам по кайфу. Ми ходимо, щось там роздивляємося. Ну, це цікаво. Набагато цікавіше, ніж їхати, просто дивитись у вікно. Ну, та й це корисно. Нам весело завжди разом ходити. Ми там можемо і пробігтись, і щось пошуткувати, і так далі. Тому, але я ж кажу, вміти проїхати туди, куди треба, ось і зараз, це не завадило б. Тому я ж кажу, напевно, буду я <laughs> йти в цей страх. Я останнім часом взагалі дуже почала ну, так активно боротися зі своїми страхами, тому що розумію, що життя моє, неважливо, що хто буде казати, що кому подобається чи ні. І якщо я чогось захотіла, то я це хочу зробити. Тому Міша каже, що я дуже наполеглива, і що у мене, ну, він мене завжди дуже підтримує у всьому, тому да, буду я, напевно, пробувати. <laughs> Сашулька вже із школи йде.
Ладно, хай вже це буде.
Сашуня хотіла мене на руках нести, бо мені животик болить. <laughs> Да, Сашунь?
Да.
Силачка мамина, силачка. <laughs> Саша чуть не знесла маму разом з телефоном. А що ти хочеш смачненьке?
Щось.
Ну, наприклад.
Ну, щось.
Ну, може, цибулі кілограм там? Чи може часника купить тобі?
Да, я хочу, мам, реально.
Ну, реально, в нас Сашуня тут цибульку їсть, да? Сашунька цибульку може їсти з борщиком, ням-ням.
Дивіться, як дерево.
Так, Сашунька вже побігла на майданчик. Ой. Мама, як завжди, обвішалась пакетами, Сашуніними папками, рюкзаком. <laughs> Так.
Ми робимо розпаковку.
Що там зараз знову якась дурничка?
Угу. Воно легке, походу. Вау, скільки що там? О, це ж ті желейки ось ці такі є.
Желейки? А ну дай гляну.
Ну, це ці попригуни ці.
А, це брілок.
Да.
Все?
Ні, тут ще ось є шоколад. Можна його?
Ой, навіть не знаю.
Він пом'ятий, правда?
Бери краще те, що ми там ще купили.
Я не помню. А, ми купили конфети.
О, то візьми краще цукерки. Якось я таким яйцям не довіряю. Кіндер, да, а це не знаю. А ну.
Я теж такі не дуже люблю.
То візьми зразу викинь, іди в мусорне відеречко.
Да.
Давай я поки лімона цього заберу звідси. Крихітна маленька ложечка попалася в том кіндері. <laughs> Така. Сашунька її залишила, буде гратися. Іграшка, типу. Ми сидимо у дворі в сусідньому. <laughs> Сашуня, як завжди. Що, сьогодні така погодка у нас. Прийшлося нашу фотосесію перенести.
Угу.
Ми мали там іти кульку купити ще надути для фотосесії. Мали піти на нову почту ще там забрати кофтинку, я замовила для Сашуньки теж на фотосесію, але вже сьогодні не будемо.
Так.
<laughs> Тому, так як наша фотосесія через погоду відміняється, ми будемо уроки робити. <laughs> Ну і побачимо, щось цікавеньке придумаємо на вечір.
Угу. Ага.
Ще тільки що зайшли в магазин. Я купила лимончик, яйця і кокосову стружку. Хочу попробувати зробити лимонний бисквіт сьогодні.
Я теж буду пробувати. Не думайте.
Будеш пробувати?
Угу. Не думайте, що я буду так робити.
<laughs> Ну, Сашуня раніше тортики не любила, а зараз вже полюбила, да, Сашунь?
Угу.
Ну, не всі, звісно, але отак. Мусор. Піднімай швиденько.
У школі.
А, ну да, зранку було трошки сонця.
Зараз селимо.
Сашунь, тільки з цукеркою в роті не перевертайся,
Я не буду.
бо це небезпечно.
Да, Сашунька робить уроки.
Намалювала ляльку.
Так. А ну дай я гляну третє завдання. Третій, що там? Щоб я знала, як ти читаєш. Ага, давай, читай.
Зараз. The cat is
А.
under the під на лазанки.
Under.
Під лазанкою.
Під, молодець, під лазілкою. Малюєш його під лазілкою. Сашунька буде малювати. Ми вже всі уроки поробили, оце нам залишилася англійська. Ну і ще з татом ввечері математику Сашунька робить, да, Мась?
Угу.
Я теж роблю свою роботу. <laughs> Обробляю фотографії.
Що намалювала?
Так, намалювала. А ну ще раз прочитай, Сашуль.
The
Kite.
Kite is in the tree.
Tree. Що це означає? The kite.
Це самольотик бумажний.
Повітряний змій.
<laughs> Повітряний змій на дереві.
На дереві, молодець, малюй. Повітряного змія на дереві.
Повітряний змійка.
Ти вмієш його малювати, бо я не дуже, напевно.
Можна
Ну, він такий, як такої, як ромбик такий видовжений. Ось що я роблю. Така в мене робота. Обробляю фотографії для пам'ятників.
Хтось може подзвонити мамі і попросити, щоб зробили фотографію, наприклад. Кому треба фотографії, можете мамі дзвонити, мами дуже гарні і оригінальні.
Це і оригінальні, Сашуньки. Не може бути оригінальні. Тут мають бути такі, як є в житті люди, а не оригінальні.
<laughs> Ну, так. The B зараз. Is butterfly on the зараз kind чекай.
Butterfly, так.
Фред.
Is on the climbing frame.
Це метелик на лазянки.
Да, на лазінки. Молодчинка, Сашуньки.
Мгм.
Так. Все, намалювала.
Все, доробили, тепер Сашенька може відпочивати. <laughs> Що будеш робити, Мась?
Ура! Зараз не дороблювати буду.
Вже по нас скоро і тато приїде.
Ага.
Поскакала кудись. <laughs> Але я тут вам кексика покажу. Кексяшечку. Кексяшечку, хлопчика. Він сьогодні так ліг зі мною під ковдрочку заліз і спав там так, і зігрівав мене. Коли літо й на вулиці гаряче, він не йде під ковдру, а коли вже зараз трошечки похолодало, він вже відчуває холод і вже йде і ховається де в тепло, щоб йому було тепленько. Да, кексяшка? Кексяшка? Кексюшка? Кекс? Що ти казав? Що казав кексик? Що казав кексяшечка? Кексюшка? Тарабанюлька така. Тарабанюлечка. Айди, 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 кексяш, айди. Айди, йди, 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 йди. Ходи, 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 ходи. Ходи, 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 ходи. Ну давай, вивалюйся. Вивалюйся, кексяшка. Думає. Ну все, я пішла працювати, кекс. Так, ми дуже швиденько збираємось.
Да, ми вже гнемося.
Сашенька, а окулярчики де?
Все, я. А можна так?
Ні, я зараз дам тобі. Чекай.
Мам, можеш куку дати?
А де? А, бачу.
Першу і другу.
На.
Мамо.
Ну, Мась, бо ти вакуку тримаєш, а окулярчики не тримаєш. Тримай.
Ось маменьки. Називається.
Як ти кажеш?
Маменькин.
Мамонькін дуже любить, що я так кажу. Так, побігли.
Ми вже біжимо.
Що? А, он, Міша вже стоїть, нас чекає. Пішком їдемо. Бо наш кафешка, де ми п'ємо каву, закривається в 8, а вже без 10. А матчу зараз більше ніде й не купиш уже. Пізно.
Взагалі.
Мась, швиденько, швиденько. У нас дощик був. Добре.
А, я поняв. Я думав, тебе, типа, ти неї від це.
Міша по телефону говорить.
Як ти в школі сподобались? Як завжди класно? Чого? А в їдальні? Тихо.
Приїхали, але вже вони зачиняються. Може, встигнемо. Санька пострибушка.
Коси.
Сашуні вже настроєння хороше, да, Мась? Під вечір. Тобі ціло чи ні?
Ну, майже.
Я так і подумала.
Куди поїдемо під каву? Дякую.
Гарного вечора. Так, давай,
Закривай, Мась. Сідай. Так. Добре, що встигли. Це свіже. Сашунька ходить. Ми п'ємо каву. Да?
Да.
Міша.
Яка добре.
Мама, а може,
М? Що, Мась?
ти хочеш вийти на вулицю охладитися?
Зараз я доїм оцей тортик і вийду, добре? А ти не хочеш вийти?
А я цілий день ходив.
<laughs> Ну, хай тато посадить, а ми походимо.
Походимо туди навіть?
Ну, там вздовж можемо пройти.
Да. Дай покружлаємося.
Кружальце це дуже далеко буде.
Ноги вам розвинуться.
<laughs> Не холодно? Сашунька вже дістала теплу кофточку з начосиком. <laughs> Але на вулиці й немає такого крепкого холоду, якраз нормально. Тут стерчить, тут же дітки ходять. Це щось коли каруселі, мабуть, приїжджали. Щось залишилось, чи що це таке? Ого, скільки вже листочків пообсипалося. Там наш будинок культури.
Класно тако пройтися перед сном. Зараз 8 вечора ми гуляємо. Ой, що зараз математику Сашуньки робить, да, Мася? Ну що, пішли? Доїла морозиво? Доїла.
Там так, два.
Пішли до тата.
Якось так малюю, щоб не лишилось місця.
Так.
Лапки.
Мені треба підфарбувати.
Хто зараз хоче.
Тато, ти замітив, що тут таких виразів багато, а тут тільки таких тільки два.
Угу.
Ну, бо ми.
Угу. Бо тут на один спосіб більше просто розумію.
Да. Бо тут вони тут всі такі трошки легенькі, а ось тут він.